Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю! Колекцію Мафія прибрали з ggdrop і замінили на нову літню колекцію з отакими от цікавими кейсами. Тепер найдорожчий кейс коштує не дві тисячі п'ятсот, а дві тисячі і, в принципі, ось такі цікаві стилізовані літні кейсики. Найдешевший тридцять чотири, і сьогодні я спробую відкрити абсолютно всі по п'ять штук. Чому спробую? Тому що, щоб відкрити, наприклад, Шторм кейс п'ять разів, треба десять тисяч джипонтів. І, сподіваюсь, ми сьогодні нафармимо таку кількість, яку, яка нам, в принципі, і потрібна, тобто десять ка. Починаємо, відкриваємо один раз, і відразу хочу вам сказати про те, що, м, на жаль, я вже е, відзнімав відео, де тестив ці кейси, і там сталося дещо погане, а саме файл не зберігся. Ну, я нібито все пофіксив, і оцей файл має зберегтись, і відео має вийти на Ютубі. Якщо ви, звісно, його бачите, то воно вийшло. Логічно? Логічно. сто двадцять шість. М, відкриваємо п'ять кейсів за сто сімдесят ми. Окей, ще разочок. Тоді, бо ці кейси, в принципі, дешеві, можна повідкривати декілька разів. А, сто одинадцять, якось, <laughs> ну, якось мене до, ну, до перезйому краще видавало. Тут прям окупи щось зникло. Хоча от АВП, АВП якраз таки витягує нас. Тобто, в теорії ми відкриваємо за тридцять чотири і АВП досить реально виловити за соточку. Тобто, можливо, можливо, щось з цього вийде. Наступний кейс, пінгвіни Мадагаскару, сто сорок дев'ять. Відкриваємо одну штучку, щоб в цілому поглянути. О, до речі, оцей же АВП, а цікаво, воно тут теж за сто? То воно тут теж за сто, тобто воно і в тому кейсі, але в тому воно більш рідкісний дроп, а в цьому це не окуп. Окей, буду знати, бо минулого разу, мені здається, навіть оцей авік не випав, випадало щось інше. А що ж таке? А що ж таке сьогодні з цим АВП? Окей, відкриємо п'ять разів. Відкриємо п'ять разів і вже я хочу перейти до іншого кейсу. О, дивіться, АВП таке випало, але, бачите, воно сто дев'яносто два коштує, до речі. І це перший окуп, тому що от за сімсот сорок п'ять ми відкрили, випало, по-моєму, вісімсот сорок, щось таке. Окей, ще раз, і двісті два, окей, а це за сто два, ну, вісімсот сім є окуп на п'ятдесят джипоінтів, незначний, але є. А, окей, наступний кейс, Shark Case, цікаво зроблений, красиво, чотири чотири чотири. Він коштує. Відкриваємо.
Відкри... Ой, оце це найгірший дроп тут, адже, от бачите, все інше, воно іншого кольору. А, двісті сорок, я думав, ще гірше. Окей, спробуємо зробити апгрейд. Ну, а поки я роблю апгрейд, нагадаю, що в мене є промокод Atom F шістдесят шість, що дає вам е, також спеціальний темний кейс при депозиті від п'ятисот джепонтів. Вводите Atom F шістдесят шість, якщо плашка спеціальна є, то значить він працює. Відкриваємо безкоштовно цей кейсик за цей промокод і спокійно кайфуємо ще з додатковою зброєю. Наприклад, зараз випадає за дев'яносто і можемо, і ви теж можете її, наприклад, так в контракт зробити на двісті. Не факт, що вона випаде, але якщо випаде, буде достатньо і достатньо приємно. І, до речі, було схоже, було на мить схоже, але не випадає. Окей, Shark Case ми не відкрили п'ять штук, дві тисячі двісті коштує відкриття п'ятьох. Ну давай, давай, покажи, що ти можеш видати. Насправді. двісті сорок шість, триста дев'ятнадцять. О, Фом... до речі, Фомас мені не падав. Ого, що? дві тисячі вісімсот, окей. Ну, до речі, окуп не такий серйозний, як я подумав, по дропу. Тому що, мабуть, там були і жорсткі зливи. Ще раз тоді відкриємо. О, що? Це гарна якість. До речі, отакий от е, Шинобу Глок, тільки не, не прям цей, адже цей, бачите, цей Minimal Wear, а в мене розігрувався в моєму телеграмі Well-Worn. І був розіграш, да. <laughs> Я вже це сказав. До речі, от дивіться, я здивувався першого разу, тому що ще не працює, адже, мабуть, ще не доробили, спішили розробники і додали тільки кейси, а Battle Pass ще не додали. Ну, обов'язково буде огляд також Battle Pass. Так, кейс Kraken, чотири вісьмірки, в два рази дорожчий, ніж минулий Shark кейс. І е, цікавий момент зараз покажу вам. Це не окуп, я думаю, це п'ятсот, це п'ятсот сім. М, залишимо на апгрейд. Е, що, дивіться, отут новий цей скелетний ніж, е, мраморний градієнт, але його тут немає. Чому? Питається, невідомо. Ну, це не важливо, тому що, от дивіться, ми на тисячу ставимо, будь ласка, зайди, сорок два відсоточ, будь ласка, будь л-, ну, ні, ну, знов якась байтова прокруточка, хоча тут байтових майже нема. Окей, ми можемо відкрити п'ять штучок, і в нас прям впритик вистачає, полетіло, тому що я якщо зараз відкрию один, то, можливо, зілью і вже не буде відкр-, вистачати на відкриття п'ятьох таких. І, до речі, могло бути гірше. чотири вісімсот, м, не прогруж-, О, найс, прогрузилась. М, можна, може ще п'ять? Може воно підніме мене все-таки? Давайте ще п'ять. Будь ласка, головне не злий. Головне не злий, просто десь залиш ту ж с-, Ой, дарма я це зро-, А, ні, нормально, тисяч, оце норм і оце норм. А, ні, це погано, оце нормально. чотири вісімсот є. Так, рухаємось далі. М, пляжний чіл, пляжний відпочинок.
Е, тут хочеться оце от замовити за три тисячі хоча б. Давай. Один раз відкриваємо, і є погані, до речі, новини, тому що нам не вистачить на відкриття п'ятьох е, цих кейсів моментально. До речі, коли я перший раз цей кейс відкривав, мені теж <laughs> випав Неонуар оцей. Прикольно, прикольно, да, дуже прикольно. І, до речі, я щось виграв, дякую. Я щось виграв, п'ять дев'ятсот в мене є, і... А, не вистачає навіть на чотири. Окей, можна три відкрити. На жаль, кейси, які безкоштовні, мені недоступні, адже я їх відкривав, ну, потім там. І випадає не окуп. Окей, можна ще три. А, на три вже на, на два. На, будь ласка. Головне, щоб... О, нормально. І... Nice, nice. Відкрив... Відкриття за тисяч... Ну, за три тисячі відкрила, плюс тисяча є на рівному місці, так що можна кайфувати. І останні три відкриття я роблю, тому що... Nice. Е... Оце, оце дуже непогано, це дві тисячі п'ятсот. Ой, який же юспек, це гарний, красивий, під червоний сетик. Шторм кейс, найдорожчий кейс. Я, до речі, не знаю, чого вони, типу, зробили в цій колекції найдорожчий кейс за дві тисячі всього. В минулій був за дві тисячі п'ятсот, хто пам'ятає. І, до речі, на рахунок минулої колекції, будуть продовжувати виходити відео, де я досі кручу колекцію Мафію, а не цю нову, то це все через те, що в мене вже є, ну, деякі заготовлені відео, тому ви якби можете навпаки побачити стару колекцію, просльозитись і, до речі, оце тисячу. Е, я от, я тут майже весь дроп тепер знаю. Тут непогано, коли оцей юспек випадає. Також оце мені випадало. Я вам трошки заспойлерю. Ну, за п'ять тисяч воно випадало, і це, в принципі, смачно. Можемо максимум два штормкейси відкрити. Нам би хоча б сьогодні три відкрити, було б. Угу. Було б дуже непогано, але, бачите, нас злило, і зараз ми відкриваємо лише один. Будь ласка, зупинись зліва. Чому не Азімов? Азімов це шість тисяч було б, а випадає тисяча чотириста. Окей, ще раз можемо дозволити. Будь ласка, можеш що купити мене? Ну ні, ну як... Ну чому не Hyper Beast? Ну Hyper Beast тут дуже часто падає. От випадає Black оця. Black Lotus, да? Да. Давай, Шторм кейс. До речі, Black Lotus, схожий скін. В мене прямо зараз проходить розіграш на ньому в телеграм-каналі. Так, за дві? Дякую. Угу. Повертаємось сюди. Е, якийсь, е, ну, я мав на увазі схожий, схожий по назві. Там, по-моєму, він, ну, звісно, дешевший. Це якось там Лілія теж називається. Ну, коротше, це буде привід вам зайти і подивитись. Щось мені не дуже подобається, що нас зливає. Окей, фастом відкриваємо шаркейс, непогано. А, ну, чотириста тридцять шість.
М-м-м. Можна відкрити хайп-кейсик. Можна відкрити хайп-кейсик і, до речі, виловити непоганий дропчик. Дуже непоганий, я таке рідко бачу з хайп-кейсу. О, це біч, це біччіло цей винав, так. Жорстко. Жорсткий зливчик, жорсткий. Так, п'ятсот чотири. Окей, дев'ятсот двадцять дев'ять в мене є. Я пропоную... О, а, ще Мактен тут. А, а хто його... Чого його не продав, я не зрозумів. Нам вис... Прикиньте? Нам вистачає на штормкейс. За дві п'ятсот? Угу. За дві п'ятсот, так. Ну просто там, ну, ви не сумнівайтесь, там падає за дві п'ятсот. Там буває таке. А, зліва, будь ласка. Ну чому? Ну чому ні? Ладно, сімсот сімдесят чотири. Окей, в мене є одна пропозиція. Або буде додепчик, або я відразу роблю красиво. десять тисяч ставимо. дев'ять відсоточків, будь ласка, ні. На жаль, ні, тому зустрінемось от прям через секунду. Якщо чесно, я трошки в тільті, адже минулий фрагмент, де я, до речі, зміг відкрити все те, що хотів, от показую, все от, от тут отаке, да, якби, і навіть зміг зробити контракт з п'яти предметів, які випали з штормкейсу. Цей фрагмент, на жаль, був без звуку, адже я просто забув чомусь е, увімкнути мікрофон, увімкнути кнопочку на мікрофон. Я не знаю, що сьогодні зі мною коїться, то файл не зберігається, то щось інше, але фастиком, фастиком поїхали, вже часу і так не так багато, і хоча б радіє, хоч радіє, радує. Дивіться, п'ять тисяч, хроматична, ну не хроматична, коротше, ви зрозуміли, цей зелений авік випадає, дуже гарний, і ми навіть можемо на відео, я вже це робив на минулому фрагменті, який не ну, записався без звуку, я відкрив вже п'ять цих кейсів, але ви цього не бачите. А, я навіть зараз не можу, адже в мене, мені зовсім трошки не вистачає. Можна око, будь ласка? вісімсот сорок дев'ять, можна ногу купити? Пліз, будь ласка. Це, це окуп. Ну, це ж окуп, я думаю, я сподіваюся. Так, це окуп. Nice. От тепер ми відкриваємо п'ять штучок пляжних, ем, пляжних чилових кейсики. дві двісті, nice. Окей, оце скільки? Це тисяча триста, ну все інше поганенько. шість сімсот. Окей, відкриваємо три штормкейси. Чи зможу я дійти після того, як я вже доходив, дійти знову до м, десяти тисяч і відкрити п'ять кейсів, шторм кейсів в моменті. От цікаво мені от цей моментик. І мене теж зливало в минулому фрагменті відео. Але, ну, оце дуже печальний Зевс. Не хотілося б його вибивати звідси в майбутньому, та й зараз не дуже. О, нарешті, нарешті три тисячі випадає. Ми зможемо, навіть три тисячі чотириста, ми, ми зможемо відкрити шторм кейс, дві штучки тепер. І а, давай за дві тисячі п'ятсот, я знаю ти. Угу. Мені просто падав за дві тисячі п'ятсот, здається. Він статрек якийсь там прямо з фабрики, думаю, це було. Чому, поясни, от чому не це? Хоча, може, це навіть стабільніше, не знаю, не знаю, відкриваємо ще шторм кейсик. Давай, можна АВП, можна Авік, норм... Е, будь ласка, гарна якість, будь ласка. Дуже прошу, Factory New. Nice, дві тисячі вісімсот, гарно, гарно, фастом, полетіли. Ну, ну, зліва було, ну, зліва ж було гарно, прям все. Ну, з монеткою зато. Зато з монеткою, а що, перчатки можна? Ну, оці, просто перчаточки, ні? Це тисячу. Це тисячу, дякую. Дякую велике, відкриваємо Кракена. М-м, ловимо Неонуар за шістсот одинадцять. Ще раз. От тепер нормально, тепер нормально. Відкриваємо. Оц... О, за дві тисячі п'ятсот? Nice, за дві тисячі п'ятсот, реально, реально. До речі, мені цей кейс щось, ну, почав подобатись, адже я відкрив в фрагменті без звуку, мені випав оцей юсп, оцей Deagle, і зараз мені випав оцей юсп за дві тисячі п'ятсот. Ну, тобто, я оце запам'ятаю, цей моментик. Так, nice, дві п'ятдесят, ще раз. А, ну, я, блін, подумав, що ножик. Давай. А, за дві тисячі п'ятсот? Nice, дві тисячі вісімсот. Ще раз, давай. Ну, за дві тисячі п'ятсот? Ні. Ще раз, будь ласка. Окей, не так погано. Ще раз. О, nice, nice, nice. Давай, будь ласка, просто дай на фарм. Nice, ще, ще видати щось, будь ласка, за п'ять тисяч. двісті, окей, окей. Ну, є сенс бути такому. Е, ще раз. Ну, це вже дуже печально. Один раз відкриваємо. Скільки я цих, цих кейсів вже відкрив за сьогодні, цікаво. Ну, не тільки на відео, а те, що я поза відео ще відкрив. Оце дуже печально. Але, ладно, нічого страшного. Сподіваюсь, це погано теж дуже. Ой, все. Все печа... все дуже печально. Прийдеться сюди йти, будь ласка. Це непогано. Це дев'ятсот вісімдесят. Нормально, нормально. Кракен, будь ласка. Це погано вже. Це по... А, ні, непогано. Е, давай. Скільки? вісімсот. <laughs> Мінус один G-point, як страшно. М, окей, є теорія, що якщо я поставлю тут десь тисячу двісті, ось таким от чином, то випаде. По-моєму, по-моєму, ця теорія не працює. Ну так, так, на жаль, ні. М, було печа... бу... ну, печально, печально взагалі відбулось це все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.